Всім привіт! Мене звати Настя, ми починаємо новий влог. Мене дуже довго не було на Ютубі, але зараз життя, так скажемо, дозволяє їх знімати знову, тому найближчим часом буде багатенько влогів. Я буду розказувати все поступово. Зараз, напевно, почну з того, що ми з Денискою, з моїм хлопцем, майбутнім чоловіком, з'їхались разом, живемо тепер. От, і у нас житло в Ірпіні. Як добиратися на навчання, я звідти відраховуюсь, тому окей. Ще із важливих новин: у мене новий телефон. Я думаю, помітно вже по, можливо, навіть не по якості, а по тому, що ширик. Понімаєте, да? І ще із таких важливих новин: у нас тепер є кіт. А якщо бути точніше, то киця. Я вам її трошки пізніше покажу. Ми з Денисом сьогодні просто весь день на ногах. Ну, це ужас, дуже важко обживатися, звісно, це все процес не одного дня. Звісно, поки я знімаю влоги вже на цій квартирі, ви будете помічати якісь кусочки квартири, але повноцінний рум-тур буде вже після новосілля, тому що зараз дуже багато ще що хочеться зробити. Ми зараз будемо вечеряти. Заказали роли в Ірпіні, до речі, дуже красиво виклали. Скільки я саме вже не замовляю, ніколи такої викладки гарної не бачила. А це наш котик. Ось така от дівка. Єдине, що вже можу показати, це цю колекцію осьміножків. Поки я була відсутня, я розбомблювала всі ці автомати, ну і награвала дуже багато. Звісно, у мене в колекції не тільки осьміножки. Це я. За вікном, до речі, не знаю, видно буде, не видно. Дуже гарно, але стройка тут, звісно, але там і там. От як показати? Зараз я вимкну світло, закрию дверку, щоб з коридору не світило, і покажу. Ось так от це все виглядає. Там можна добре... О, Дениска йде! <laughs> Можна добре побачити, як виглядає ЖК, а з цієї сторони теж ЖК, ліс попереду. Оця, до речі, стройка взагалі не заважає. Вчора, напевно, да. А і навіть сьогодні. Я бачила, тут були робочі, все робили, але це дуже тихо. І тим більше зараз вже холодна пора року, ми цього нічого не чуємо, вікна зачинені. Але найбільший мінус тут це те, що це новий ЖК, нові квартири і дуже чутно, як хтось щось постійно ремонтує.
Всім добрий ранок. Сьогодні 2 жовтня. Я прокинулась трошки раніше Дениса, поки він спав, прибирала в гардеробній чи в кладовці. Ну, мені краще казати кладовка, тому що гардеробна — це якось дуже по-модному. Я не привикла до таких слов. Зараз будемо снідати. Я знімаю влог. Денисик, помахай. Ми будемо пити. Я кохва, Дениска зелений чай. Це дуже вкусно пахне. І ще у нас буде по бутербродику і хлопушки. Ася охотиться за шторами. А це новий чайничок. Покажу вам. Оце дуже смачна нарізочка. Я етикеточку викинула, але вона продається така одна в АТБ. Тут ковбаса, ну, ви бачите, да, які шматочки, і вони не світяться. Ну, просто дуже смачні всі три види. Ну, я вважаю, що це достойний кусочок для нарізаної колбаски. Ми поїли, тепер я продовжую прибирання. Чесно кажучи, багато що треба ще прибрати, але основну масу речей ми вже розібрали. Хочу закінчити з вішачками. Отут все треба буде прибрати з підлоги. І на цій поличці в мене стояло зеркало, в мене стояла тут косметика, я тут фарбувалася, але я зрозуміла, що це дуже незручно, бо, по-перше, тут холодно, тут немає ніякого опалення, а ця гардеробна, так скажемо, вона окремо ось так от закривається. Тут на таку, вона так само закривається. Тому я вирішила все це перенести у ванну, а тут будуть лише речі. Але, скоріш за все, що тільки оце тут залишиться, і в цілому тільки речі. Ось таке у нас до. Так, я ще повністю не закінчила, але покажу ось цей спрей з Аврори. Ну, я так розумію, це звичайний для текстилю, просто там на штори, на диван, на речі. Дуже класно пахне. Так, йдемо забирати посилку. Ліфт ще навіть не зроблений.
Рух вниз. Двері зачиняються.
Це дуже зручно, що у нас на першому поверсі є поштомат.
Перший поверх. Рух вгору.
Все. От стільки посилочок я забрала і йдемо назад. Зараз будемо робити розпаковку. Єдине, що я чекала найбільше, килимок. Він не прийшов ще. Не знаю чому. Все вчора з Києва виїхало, а килимок ще навіть був у Києві вчора.
П'ятий поверх.
Тому таке собі. Робимо розпаковку. Сука. І начну я з самого інтересного. Так, мені прийшло. О, де що вони зробили? Типа в подарок фотку.
Мгм.
Я заказала два чехольчика. Отакий синій. Він одразу йде з лінзами на камеру, так що поки що його вдівати не будемо, бо я віддільно і лінзи замовила. Так, і прозорий чехольчик. Оцей, напевно, одразу я і вдіну. Блін, дуже класно, воно все в захисних пленочках. Поміряю, покажу. Наступне я теж дуже сильно чекала. Це декоративна така штука для аромапаличок. Я прям люблю їх палити, але вони постійно падають за підставочку, оцей пепел. Конструкція складається із двох частин. Так, оце треба вставити сюди. Отак. А сюди впихати аромапаличку. І вона буде висіти вниз, і все буде падати сюди. Супер. Думаю, скоро протестуємо. До речі, так воно займає набагато менше місця, а не горизонтально. Йдемо далі. Це чохли на стульці на кухню. Зараз підемо їх приміряємо, щоб стульчики не дерла Ася. Так. Ну, має підійти. Зараз підемо поміряємо. Осталось, звісно, не дуже інтересненько. Це Це оці пленки на диван.
Мгм.
І ось таке вийшло після. Тут з моїх поличок дві повністю звільнилось. Я все розібрала. Це дві полички Дениса, <laughs> які він потім сам ще буде розбирати, туди ще довезуться речі. А мої речі вже всі. Це теж він розбере. Тут на вішачках повністю все заповнено. Мені дуже подобається, що так, коли я стою, не видно вішачків, тому навіть якщо вони там не однакові, то нічого страшного. Тут повністю пусто. Всі прикраси свої поскладала. Ми збираємось за продуктами. Ми вже в цілому повністю все купили по битовим штучкам. А от з приводу продуктів трошки ще галяк. До речі, я дуже здивована, але таксі по Ірпіню коштує не більше 150 гривень. Після Києва, де, ну, кудись доїхати, це мінімум гривень, не знаю, 200, а то і 300, а тут 100-150, і така ого. Я перенесла всю свою косметику у ванну, бо тут мені зручно і знімати, як я фарбуюсь, і просто фарбуватись. Зараз наношу ось такий спрей від Patricia Ledo, фіксуючий, але, ну, не знаю, як він фіксує. Я його наношу, бо в ньому є дуже дрібний шимер, і він дуже класно підсвічує шкіру. У мене в косметичці дуже багато нових засобів, зараз буду все показувати. І почнемо з ось такого тонального крему від Eveline. Чесно, просто супер, мені дуже подобається, я ним користуюсь десь, ну, півмісяці, напевно. Ні один макіяж з ним не скачується, там просто супер. Розповідаю далі. Я користуюсь тільки такими кушонами, взагалі не маю жодного б'юті-блендеру. Купую я їх в Аврорі десь гривень по 30. У мене ще лежить купа таких в шухлядці позаду, бо ними дуже зручно тушувати тональні засоби, там консилери. Для консилерів у мене є ось такі поменші кушончики. Один із моїх улюблених лайфхаків для макіяжу – не наносити консилер одразу після того, як ви нанесли тональний крем. Спочатку зробіть контуринг, а потім наносите консилер. Так ви будете консилером не тільки висвітлювати якісь ділянки, але ще й підчищати контуринг. Ці румяшки, вони дуже гарного кольору, класно тушуються, але їх дуже складно якось достатньо нанести. Їх постійно мало, скільки б ти їх не наніс. А я такі прям люблю красні щоки.
І от тільки тепер наносимо консилер. Беру маленький б'юті-блендер і ось так тушую. Наступний крок — це пудра. Це просто найкраща пудра, яка в мене коли-небудь була. Я люблю, щоб пудра добряче так відбілювала вам шкіру. Це єдине, вона так складно відкривається, хоча для пудри це супер, але наношу багато, але придавлюю до шкіри не сильно, бо вона дуже-дуже-дуже така щільна і, знову ж таки, вибілююча. Переходимо до хайлайтеру. Хайлайтер просто the best. Ось такий стік, або ж не стік, це, ну, тюбик, коротше. Від Ламель я наношу так от трошки на руку. І далі беру знову такий маленький спонжик. Трошки так от прибиваю на шкірі і переношу сюди. Воно ну, дуже гарно виглядає, прям таке насичене сяйво. Далі я наношу тіні. От ці тіні я 100% куплятиму ще. Вони дуже пігментовані, дуже легко наносяться отак просто пальчиком. І, ну, виглядає супер. Далі знову теж просто перфекто штука. Це гель для брів від Ламель. Він просто фіксує, ну, ідеально. Я перевіряла ще на Дениски, бо в мене брови не дуже густі. В Дениски протрималось півдня точно, бо я тільки в обід йому десь його нанесла. І навіть коли він вмився, воно теж ще залишалось на бровах. Треба брови вже пощипати мені. От останнім часом я просто ригаю від цього процесу. Так лень, так не хочеться. Я раніше цього не розуміла, але зараз я сама вже така, що я лучше б пішла, заплатила якісь 200 гривень за те, щоб мені зробили корекцію цих бровей, бо ну як же лень. Раніше я цей процес любила і я дуже часто користувалась восковими всякими то полосками, то самим воском. Але у мене на нього чомусь на обличчі потім така реакція, мене просто на наступний день обсипає такими малюсінькими червоними цяточками, які дуже довго не проходять. Тому я більше з таким не експериментую. До речі, щодо вій, спочатку я наношу подовжуючу туш, таку рожеву вар'єте від Eveline. І потім наношу теж вар'єте, але підкручуючу.
У мене з'явилось стільки олівчиків для губ. Ну, для мене це якесь непонятне кількість, бо в мене ніколи такого не було. У мене завжди було там по чуть-чуть, максимум два, а то взагалі один. Зараз хочу оцей використати. Дуже давно ним не користувалась. У мене зараз дуже сухі губи, бо я не маю на даний момент ніякої гігієнічки, я її десь просрала, але цей олівчик все одно йде як по маслу з Аврори. Далі беру цю штуку. Я не знаю, як так вийшло, але вона для мене стала просто відкриттям. Я ніколи не була фанаткою цих всіх блисків, але чомусь саме ця штука мені дуже зайшла. Вона трошки підтікає, але, слава Богу, жодного разу вона не витікала мені там в косметичку чи ще кудись. Тобто сам тюбик трошки такий є тут жирненький. Значить, як я нею користуюсь? Ну, от зробила контур будь-яким олівчиком, трошки так розтушувала і наношу всерединку. Саме через те, що колір такий трошки червоний, вона дуже класно поєднується з темно-коричневими і коричневими відтінками олівчика. Ще хочу ж показати цей чохол, який я сьогодні забрала. Ну, виглядає він, звісно, ефектно. І оці лінзи. Клас.
Что нынче предпочитает молодежь?
Всім привіт, друзі! Ми вже приїхали з наших ніжних закупів. Що ми придбали? Ось така ніжна штучка, це мильниця, але це під губку, бо я нічого другого взагалі не знайшла. Аврора щось не радує. Придбали ще, звісно, крупи. Я отак от склала їх. Ну, мені здається, дуже ніжно. Лоточки брала ці в Аврорі. Ще придбала точно таке саме полотенечко. Воно, кстати, дуже класне. Тоже з Аврорки, тільки жовтеньке. Щипчики такі маленькі, но удобненькі для котлеток всяких, які поки що ніхто не собирається готувати. Всякі приправки тут теж. Потім ми таку штуку дуже багато де бачила для олії. Будемо тестувати. Бо в мене сковородка і так нічого не пригорає, але трошки олійки, звісно, хочеться. Купили водички, Ася вже п'є, швабру.
Ще придбали батарейки, зубочистки, теж покушать, серветочки. І придбала дуже багато пакетиків з перцем, щоб заповнити вже цю коробочку повністю. Ну, звісно, придбали всякого покушати. Ще придбали, я в АТБ купила такі, до речі, саше, саме класне іменно в АТБ. Такі три пакетика повісили в кладовці, в ванні і в коридорі на дверях. Отак. Ще купили каструльку і сковородку цю велику. Ну і ще всяких багато мелочей. Денисик. Дениску треба постригти. Тільки що повісили з Денискою таку от красоту. Зараз ще світ виключу і покажу. Отак от. О. Хочу ще показати, як гарно горить торшер ввечері. Просто. І то на камері якось світло дуже біле, в житті воно таке тепле, приємне. Зараз я сюди присаджуюсь і починаю монтувати цей влог. Взагалі, я хотіла, щоб цей влог був трішки довшим, але поки що мені важко робити все, що я роблю, і паралельно знімати. Але все одно влог хоча б якийсь, це вже good. Дуже рада, що багато хто за цей час, поки я була відсутня, запитував, коли будуть влоги. Мені дуже приємно. Я думаю, що цей влог я зараз монтую, викладу, завтра почну знімати новий. Мені подобається все знімати, про все розказувати, але іноді я, монтуючи влог, помічаю, що я розмовляю про щось, щось розказую тільки тоді, коли я просто так, як зараз сижу і розказую. Хочеться ще щось робити, щоб, ну, там, я щось роблю, розказую. Поки що так у мене прям не дуже виходить, але я стараюсь. Всім дякую за перегляд, всім тихої ночі, якщо ви дивитесь цей влог сьогодні, коли він тільки вийшов. Ну, або якщо ви відклали це на ранок, всім гарного дня.